Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній гірський пейзаж. Це такий теплий, в теплій гаммі. Ми з вами будемо застосовувати таку осінню гамму в теплому колориті роботу. Тому для початку нам потрібно намалювати олівцем ескіз. Це буде лінія горизонту. На нижній частині, там, де в нас буде травичка, камінчики, в нас будуть розташовуватися два дерева. Ми намалюємо з вами стовбур такий. Дивіться, чим вище стовбур, тим він буде в нас звужуватися. Чим ближче до землі, тим він буде розширятися. Важливо малювати стовбур з такою нерівною лінією, так це буде виглядати набагато ефективніше. Це перший, він буде трішечки перше дерево на задньому плані знаходитися, і друге дерево буде більш на передньому, спереду нього знаходитись. Так само, чим вище наше дерево, тим воно худіше. І, звісно, у дерева ще є корені, іноді вони навіть виглядають. Ми їх бачити можемо. Стираємо зайві лінії. Коренева система виглядає з-під землі. Гілочки маленькі, можна навіть однією лінією, далі будемо вже, коли працювати кісточкою, будемо їх розширювати. Гілочка також. Чим ближче до стовбура, тим вона товстіша, і до закінчення вона звужується тоненько в тоненько. Дивіться, у нас буде багато листя на дереві, тому не всюди будуть проглядатися гілочки. Ми з вами намалюємо ось такі грозді. Потім до них вже будемо приєднувати додаткові гілочки, щоб ми розуміли, де у нас буде листя, Так як у нас ще початок осені, тому листочки в нас ще багато на деревах, вони тільки в нас починають жовтіти, так? Тому ось так можуть злітати деякі листочки, так, з дерева. Вітром їх здуває, і вони вже падають десь там на травичку. З деревами ми закінчили побудову. Переходимо на передній план. На передньому плані, як я вже говорила, у нас буде розташовуватися каміння, так як у нас гірський пейзаж, ми знаємо, що в горах є каміння. Каміння може бути різного розміру, так, від великого до маленького. І форма може бути будь-яка, так, більш така схожа до овальної, але нерівний такий овал. Обов'язково запускаємо між ними маленькі камінчики. Дуже різного формату, щоб вони по розміру не повторювалися один за одним. Далі ми будемо переходити вже більш на задній план. Це буде в нас середній план і на задньому плані в нас гори. На середньому плані у нас будуть знаходитися дуже маленькі тоненькі дерева, тому що вони повинні бути в два рази менші, ніж наші на передньому плані. Це вони вже в нас будуть такі менш масивні гілочки і листочки. Обов'язково треба малювати ось такі грозді, так, щоб у нас були, а щоб гілки між ними проглядалися, як у справжнього дерева. Трішки по центру додала сюди ще масу листочків, щоб було більш реалістично. Далі у нас ідуть десь на задньому плані там великі ялиночки, вони десь там далеко, ще далі, ніж ці перші дерева. І вже трішечки більші. Спочатку намітимо їх ось такими трикутничками нерівними, такий, ніби в нас Рука дрожить, і ми створюємо ось такі лінії. І на самому задньому плані в нас будуть гори. Пологі гори одна за одною, одна за одною гори. Далі тут у нас на передньому плані. Не забуваємо за деревами ще їх намалювати, промалювати. Ліва гора виходить на передній план, тому стираємо зайві. Вона у нас на передньому плані, але ялинки ще на більш передньому. Так, і з побудовою у нас все. Далі будемо працювати фарбами. Нам сьогодні знадобиться дві кісточки, так як ми будемо промальовувати гілля, нам знадобиться більш тоненька кісточка. Для початку ми з вами будемо працювати з фоном, заливати дуже легеньким, ніжні такі тона будуть у нас на фоні, голубенькі. Трішки, якщо залізло, то нічого страшного. Не поспішаючи малюємо. Можна запускати ще якісь фіолетові відтінки, але не багатько, червоні. Так як у нас світлий день, в нас голубе небо, десь темніше, десь світліше. Ми будемо створювати картинку, і вона в нас буде ніби така обірвана по центру, тому ми до країв листочка не домальовуємо. Таке композиційне рішення в нас. Трішечки нестандартне. Ніби края такі обірвані. Не забуваємо за небом між листочками, між гіллячком. Працюємо кісточкою, ледь-ледь на неї натискаючи. Контролюємо, щоб на кісточці було у нас небагато водички, щоб у нас нічого не потекло. Десь темніше, десь світліше.
Далі в нас йдуть на задньому плані гори. Вони в нас будуть виконані в тональності сірих відтінків. Сірий ми знаємо, що в акварелі можна розбавити водичкою, чорний, і отримаємо сіренький. Ми спочатку зальємо з вами одною тональністю, таким світлим-світлим, і будемо працювати далі в техніці лісировка. Ця техніка відрізняється тим, що ми заливаємо спочатку світлішим кольором, а потім будемо, коли воно підсихає, наносити більш темні кольори зверху. Далі в нас йдуть на задньому плані дерева. Нам потрібно працювати задній план, робити в таких відтінках неяскравих, щоб вони не вибивалися в нас на передній план. Тому нам потрібно ці ялинки зробити сіро такими зеленими, щоб вони у нас були також розбавлені водичкою, щоб вони у нас були ледь-ледь помітні. Сіро-зелений такий колір і розбавлений водичкою, щоб вони не вирвалися на передній план. Так. Пам'ятаємо, що ці у нас більш наперед виходять, тому ми можемо їх зробити більш яскравішими, тобто вже використовувати більш зелені відтінки. Вже осінь. Це у нас вже застосовуються більш осінні кольори. Далі галявинка. Галявинка в нас буде з кольорів такий салатовий, з жовтеньким будемо додавати яскраві кольори. На світло. Світло в нас буде так. І потім уже додавати такі жовто-помаранчеві відтіночки. Зелений з помаранчевим змішати, так вийде дуже такий приємний оливковий колір.
Під камінчиком у нас завжди буде темніше, тому що там присутня тінь, тому можна додавати вже і сині відтіночки або темно-зелені, з додаванням трішечки чорного, але це тільки під камінчиком. Можна коричневі відтінки додавати в зелений, такий коричнево-зелений, також ізумрудний колір можна. Ізумрудний — це в нас зелений із синім, вийде такий колір. І завершуємо вже зелені, світлі тона, помаранчеві. Гарно розмиваємо їх між собою. Теньки додаємо, жовто-помаранчеві. І ми вже можемо повернутися до заднього плану. Ми там працювали світло сірим. І зараз зробили з вами трішечки темніший колір. Промальовуємо гори. Гори у нас такі полосаті будуть. Скеля така. Дивіться, щоб нашу ліву гору так вивести на передній план, нам потрібно ці трішечки посадити в тінь. Вони виходять у нас на задній план, і ця за допомогою світла виходить на передній план. І ліву сторону її також садимо в тінь. В ялиночки також ми зробимо тінь. Трішки можна зеленого більше додати. Далі дерева. Також додаємо тінь, більш яскраві кольори. Ось така у нас поки що виходить картинка. Далі ми будемо працювати з стовбурами. Нам потрібно змішати коричнево-чорний колір. Ми вже зрозуміли, що тінь у нас по ліву сторону, тому у стовбурах ми пропрацьовуємо коричнево-чорним по ліву сторону, робимо рельєф дерева.
Такі полосочки. Коричнево-чорним кольором пропрацьовуємо. Так. І на камінчиках цим самим кольором по низу і по лівій стороні запускаємо тінь. Чорно-коричневий. І будемо пропрацьовувати чорно-коричневим задні дерева і гілки. На задньому плані ми бачимо їх майже чорними. Чим менше буде на кісточки водички, тим краще буде лягати фарба і більш тонше. І далі пропрацьовуємо камінчики. Камінчики будуть мати колір такий коричнево-зелений, тобто коричневий змішали та зелений. Це буде світла частина їх. Розбавили так з водичкою, а коричнево-зелений колір. Можна трішечки навіть потім запустити просто зеленого. Так, далі стовбура це коричневий та жовтий, або помаранчевого трішечки можна додати. І допрацьовуємо далі. Це буде в нас світло. І наостанок у нас залишилися листочки. Також будемо працювати в техніці лісировка, тобто водянистою помаранчевою фарбою повністю заливаємо, дуже такою світленькою, щоб ми могли потім набирати яскравості, можна жовтою такою, набирати яскравості, насиченості, набирати темноти.
Ми зараз робимо найсвітлішу частину. Є. Далі беремо маленьку кісточку і будемо промальовувати листочок. Для тіні нам потрібно змішати помаранчевий з коричневим. Дивіться, тінь у нас буде розташовуватися, пам'ятаємо, ліва сторона, так, світло світло з правої, ліва сторона знизу і з лівої сторони. Промальовуємо тінь знизу і з лівої сторони. Набираємо. Чим ближче ми доходимо до нашої правої сторони, тим наш колір буде ставати в тіні світліший. Найтемніше це буде ця сторона, ліва. Тут навіть можна коричневим таким пройти, звичайним, декілька мазочків. Тут вони у нас летять. Далі вже працюємо звичайним помаранчевим, жовто-помаранчевим, звичайним жовтим. Робимо фактуру листочків за допомогою ось таких плямок. Ліва сторона в нас повинна бути набагато темніша, ніж права, тому що в лівій стороні у нас майже тінь, світло з правої сторони. Додаємо трішки коричневого зверху. Права сторона найсвітліша. Коричневого не додаємо.
Десь там опали. І пам'ятаємо, що нас ще чекають наші маленькі дерева. В них так само світло по праву сторону, тінь по ліву сторону. Є. Промалюємо чорненьким камінчики. Нам потрібно зробити, щоб передній план у нас був дуже сильно промальований, тому що чим ближче предмет, тим чіткіше ми його бачимо. Тому надаємо рельєфу нашим камінчикам, різних візерунків, травичку поруч. І корені. Вони в нас не повинні бути біліші, тому що білий виривається на передній план, і нам це не потрібно, тому що на самому передньому плані у нас знаходяться камінчики. За камінчиками повинно бути набагато темніше. Ось така осіння композиція у нас вийшла. Я була рада з вами працювати. Можете надсилати свої роботи в коментарі. Тому до нових зустрічей. До побачення!